Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Лісові Гостинці. І сьогодні у мене бризольки. Придбала пачечку таких вафельок і швиденько, поки є світло, готую ліниві біляшики. Беру фарш, у мене тут 500 грамів, але для однієї пачечки бризоль вистачить 300 грамів, остальний у мене піде на супчик з фрикадельками. Додала одну цибулину, яку перебила блендером, і підсолила. Далі перчик і добряче все вимішую вилочкою. Якщо ви будете готувати фарш, можна цибульку пропустити через м'ясорубку разом з м'ясом. У мене був заморожений, а морозилку мушу звільнити, бо ж самі знаєте, світла більше немає, ніж є. Можна також порізати дрібненьку цибульку, але мені так сочніше. Все роблю швиденько, щоб встигнути до наступного вимкнення світла, і такий варіант пиріжечків дуже виручає. Все простіше простого, особливо якщо у вас є готовий фарш. Далі буду збивати яєчка. У мене їх 4 штучки, підсолю, додам перчик та взіб'ю. Такі бризольки роблю не лише з фаршем, покажу й інші варіанти начинки, а такі дуже схожі на біляшики. Додам кашку, салатик і все, готовий обід. Детально все, як завжди, розпишу під відео. Ось так збиваю яєчка, перемішую і буду ставити сковорідку нагріватися разом з соняшниковою олією. Олійки небагато, близько 3 столових ложок. До речі, вафельок у мене 40 штук у пачечці, тобто вийде 20 пиріжечків. А поки сковорідка буде нагріватися, я буду формувати свої бризольки. Впевнена, багато хто з вас знає такий рецептик, і сьогодні я вам просто нагадаю його, а комусь і в новинку. В будь-якому випадку мені дуже приємно бути хоч трішки корисною для вас. І тепер ось так все просто. Викладаю фарш на одну вафельку, розрівнюю його і другою накриваю. Сьогодні мені попались якісь такі надломані по бочках, але на смак то не вплине. Бризольки будуть смачненькими і гарненькими. Це, напевно, найлінивіший метод приготування таких біляшиків чи пиріжечків, чи бризольок. Адже ми не місили тісто, а використали замість нього ось такі вже готові вафельки. Вафельки тоненькі, начинки багато і буде така смакотулька. Наробила заготовочок, тепер все просто у яєчко і на сковорідку. Обсмажую з обох боків до золотистої скоринки і так поки не приготую усі.
Далі викладаю свої пиріжечки на паперовий рушничок, щоб забрати зайвий жир. Все готово. Смачненькі, свіженькі, тепленькі. Подивіться, яка краса. Зараз ще хочу один розламати, показати вам всередині. Дивіться, які м'якенькі, смачненькі, ну, справжні біляшики або пиріжечки. Ось така смакота. Готуйте, друзі, на здоров'я, всіх обіймаю і до зустрічі!
Бризольки. І Софії.